Це, знаєте, як порятунок. І ті, хто зараз залишився, і вони дуже багато, да, там, ну, роблять сторіс, там, виставляють, кидають або фотографію моря, і ти розумієш, ага, все, все, все стабільно, море є, все добре. Це якесь таке, знаєте, так, щось про надію. До речі, про море гарна історія. Море для мене запам'яталось, напевно, це коли вперше прилетів, коли, да, руський воєнний корабль нарешті пішов за місцем свого призначення. Це ж було в Бердянську. І це було 24 березня, і це було якраз в той день. І мітинги були, і все були. І ви не уявляєте просто, яка була атмосфера в місті. Люди, я ніколи не бачила ще таких щасливих людей, мені здається. Тобто просто, ну, у нас є ж, да, хто був в Бердянську, знає, що є нижня частина міста, є гора. І в нас на гору люди виходили просто як на кіносеанс. І люди просто такі щасливі. І навіть є фотографія, десь треба буде знайти, да, що з парочкою, яка сидить, да, тобто, і дивиться на палаючу, да, руський корабль. І, ну, тоді було прям вау. Тоді, знаєте, як